Чекаючи на сонце, перша геліоелектростанція запрацювала на Прикарпатті. На майже шести гектарах землі понад дванадцять тисяч фотовольтажних модулів. Ці сонячні батареї мають виробляти у рік щонайменше три мільйони кіловат електроенергії, яку згодом подаватимуть в об'єднану енергосистему України. І хоча у день відкриття сонця було небагато, та керівництво станції певне, навіть у таких умовах їх дітище працює. А от собівартість такої відновлювальної енергії не з дешевих.
Це нові технології. На даний момент ціни достатньо дорогі на панелі, на все обладнання. Тому собівартість виробництва електроенергії дорожча, ніж на вугільних станціях. Але але це залежно, як, як це рахувати. Якщо порахувати, що скільки викидають вугільні станції, потім це все впливає на наше здоров'я, і скільки ми маємо витрати грошей, щоб привести його до пуття.
Загалом будівництво масштабного зеленого проекту обійшлося інвесторам у тридцять вісім мільйонів гривень. Тепер очікують окупності. За планом на це піде близько шести-семи років. Між тим чиновники уже роздумують над усіма перевагами відкриття сонячної електростанції.
Це дає результати, дає нормальну співпрацю і для сільської території, для розвитку сільської громади, а також і для створення робочих місць, і плата за землю, знову ж надходження до місцевого бюджету і надходження до місцев... до бюджетів всіх рівнів, тому що це є робочі місця, це є зарплата, це є виробництво продукції, це є об'єм виробництва, з усіх сторін це є позитив.
Зведення сонячної електростанції, яке розпочалося у жовтні минулого року, завершили уже в квітні. Тепер у планах будівництво на теренах Прикарпаття і ще одного подібного об'єкту. Утім, якого саме чиновники поки тримають у таємниці, аби не наврочити. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.